Тема фразових дієслів досить широка і багатьом здається складною для розуміння. І не даремно, бо поруч зі звичними перекладами, які у всіх на слуху, трапляються і досить неочевидні. Та нічого, у цій рубриці ми з цим розберемось, і все стане зрозуміло. До речі, закріпити свої знання і не тільки фразових дієслів, а й слів загалом вам допоможе наш мобільний додаток. Завантажуйте за посиланням в описі. А в цьому відео розглянемо дванадцять популярних фраз з get. Як ви напевно знаєте, це слово перекладається як щось отримати або кудись дістатись.
Get up.
Означає вставати, підніматись з положення сидячи або лежачи, а також вставати з ліжка, тобто те, що ми робимо, коли прокидаємось.
Come on, get up, get up!
Get in.
Значить входити, заходити в приміщення чи сідати в щось, як то транспорт. Іноді також кажуть get into в ситуаціях, коли далі є уточнення, куди саме.
Get into the boat.
Ще це можна перекласти як прибуття, наприклад, потяга, або як дістатись якогось місця, наприклад, дому, чи вступити кудись, наприклад, до університету.
You win this and you'll get into any college you want.
Get out.
На противагу попередньому це виходити, покидати чи вибиратись. Ще ви, напевно, часто чули цю фразу в перекладі «забирайся».
Get on.
Get on!
Один з варіантів перекладу схожий з get in – сідати, тільки не в щось, а на щось. Тобто різниця така сама, як і у нас. Ми сідаємо в машину, але на потяг.
I hate trains. Remind me never to get on the train.
В британській англійській це також означає мати добрі стосунки, ладнати або добре впоратися з чимось.
Get off.
По аналогії з попереднім прикладом значить зійти, злізти з чогось, як то потяга, літака, автобуса. Ще є переклад відправити листа або посилку. А у неформальному спілкуванні це може означати піти раніше з роботи, а також прибрати, забрати якусь частину тіла, руки чи ноги з чогось.
No, get off, get off, get, get off!
Get away.
Означає поїхати, піти, збігти, вибратися, вирватися з якогось місця кудись. Наприклад, вибратися на відпочинок чи вирватися з роботи.
I decided to get away for a few days to my vacation home.
Get around.
Значить подорожувати багатьма місцями, обходити або об'їжджати. А у переносному сенсі – обходити чи уникати щось, як то проблеми.
I can get around these pesky rules.
Get back.
Перекладається як повертатись кудись або повертати щось. А для тих, хто любить копати глибше, згадаю іще про одне значення – помститись.
I'll get you back for this!
Get through.
По-перше, означає подолати, пройти через, пережити, наприклад, труднощі чи випробування, або щось завершити. А по-друге, це можна перекласти як додзвонитися, буквально пробитися до когось по телефону.
Ugh, I can't get through to them.
Get over.
Має схожий з попереднім переклад – пережити, здолати як то хворобу, труднощі, проблеми.
Sheldon, you don't get over the flu in half an hour.
Get ahead.
Це дуже просто і означає досягти успіху в чомусь, якщо буквально просунутись вперед.
That's how you get ahead in life.
Get along.
Останнє на сьогодні і теж дуже просте фразове дієслово. Перекладається як успішно впоратися з чимось, а також, якщо додати слово with, добре ладнати з кимось. А для закріплення пропоную такий віршик. Одного дня Іван get up з м'якого в спальні ліжка. Він get away схотів кудись, хоч як, аби не пішки. Get on на потяг без вагань та get around по світу. Get through нужду, get over біль, і так минуло літо. Із усіма він get along і get ahead завзято. Get in туди, куди хотів, чого ж іще бажати? Лише одне – бажав Іван get off з цього вагона, get out далеку чужину, get back скоріш додому. Поділіться своїми враженнями і не забудьте підписатись на канал. У наступному випуску розглянемо ще якусь групу фразових дієслів. До нової зустрічі!